Радість батьківства. Британський принц Уільям в інтерв'ю CNN розповів про те, як міняє синові підгузки, а також про свої перші враження в ролі молодого батька. Дивіться в сюжеті далі.
Принц Уільям дав перше інтерв'ю з того моменту, як став батьком. Він розповів CNN про те, через які емоційні сплески йому доводиться проходити останнім часом. Наприклад, свого сина він описує як пустуна і маленького боксера.
He's growing quite quickly actually, but he's a little fighter.
Він постійно звивається, викручується і не хоче спати.
He wiggles around quite a lot and he doesn't want to go to sleep that much, which is a little bit of a problem.
Це, звичайно, трохи проблематично.
But the door was
Уільям також сказав, що став першим, хто надів принцові Джорджу памперс і що маляті ця процедура чомусь дуже подобається.
He does like to keep having his nappy changed, and I did the first nappy, yeah, exactly.
Йому подобається, коли йому міняють підгузки, і перший памперс надів я. Так, це була велика честь.
Well, it's badge of honor, exactly.
На питання журналіста про те, чи сподобалося йому і Кейт стояти перед десятками телекамер на другий день після народження сина, Уільям відповів ствердно.
Я був на такому підйомі і теж відчувала Кейт з приводу Джорджа.
I think I was on such a high anyway, and so was Catherine, about George, that really we were happy to show him off to whoever wanted to see him.
Ми були щасливі показувати його усім бажаючим.
As any new parent knows, you're only too happy to show off your new child and proclaim that he's the best looking or the best ever.
Молоді батьки знають, яка це радість – показати своє маля всім і підкреслити, що воно найкраще.
Уільям також додав, що встановлювати кошик сина в машину тренувався заздалегідь, оскільки дуже переживав, що у нього щось не вийде. На щастя, кошик успішно закріпився, двері закрилися і машина не стала, коли принц повіз свою сім'ю додому. Втім, герцог говорить, що вже подумає про те, щоб повернутися на роботу пілотом рятувального вертольота.
I'm actually quite looking forward to go back to work now.
Я насправді думаю повернутися до роботи.
<laughs> Get some sleep, exactly.
Так, і хоч трохи відіспатися.
Окрім цього, зовсім нещодавно молода сім'я показала свої перші фотографії із малюком.